Турція припинила пропускати листи, пошту, маракую північну. Раз на місяць відправляли, зараз припиняємо відправку. До нас повернувся лист з насінням. Верочка, скажи, пожалуйста, ты читаешь по-турецки, как зовут заказчика? Как?
Ибрагим.
Ибрагим. Ибрагим уплатил нам 30 долларов. И надо как-то придется возвращать. Верочка, а ну розпечатуй, розпакуй цього листа, побачимо, що вони там. Ось цей їхній скотч червоний. Вони так заклеїли. Зараз подивимось, що вони там напорали там. Це ти чоркала?
Да, я положила, чтобы оно не.
Да. Це було відклеєно, да?
Ну, это бэушный конверт.
Так, насіння, насіння хурми. Насіння нібито. Ось цей порошок, це то, що ми знаємо, так?
Угу.
Попробуємо проростити. Скільки по часу це зберігалося в теплі?
Больше месяца.
Більше місяця в теплі на поштах зберігалися ці насіння. І попробуємо їх проростити. А тут таке це насіння було, і що іще?
Да.
А ну що там?
Ну, там что-то приклеилось.
Ще щось приклеїлося, ще якісь насіння, такі самі насіння приклеїлося.
Вот это не плесень случайно, посмотри, пожалуйста. Вот на этом семени.
Я не знаю.
Помиємо і посадимо. А Єбрагіму доведеться повертати якось 30 доларів. Да, дуже шкода, але турецькі купці залишаться без наших насінь. Так, на все добре, друзі, до побачення. І повсюди проходять листи. Заказуйте.